Дев'яносто мільйонів американців цими днями потерпають від температур понад сорок градусів. У половині штатів спека досягла рекордних позначок. У двадцяти чотирьох штатах вийшло попередження про небезпеку сонячного удару. В деяких штатах спостерігається нестача води. Про спеку, якої у США не бачили майже століття, розповідає Наталія Леонова.
У штаті Джорджія, який потерпає не тільки від спеки, але й від високої вологості, робота на дворі припиняється вже у полудень. Оклахома вже чотирнадцятий день поспіль не може оговтатись від температури понад сорок. У повіті Юніон, що у Південній Кароліні, населенню роздають вентилятори. Втім, бажаючих виявилося більше, ніж очікувалося.
It concerns me because there are people out there who are suffering when something as small as a fifteen dollar fan can make a difference in their life.
Я дуже занепокоєна тим, що люди страждають. Втім, заплатити п'ятнадцять доларів за вентилятор їм просто не по кишені.
Через надзвичайну погоду філадельфійська літня школа була вимушена зачинитись. У Далласі вуличні патрульні перевіряють, чи працюють у місцевих жителів кондиціонери.
Most of the times I get out with the water hose with the house down, just to try to cool it off some.
Я постійно виходжу на вулицю та обливаю зі шлангу хату, щоб якось її охолодити. Дуже важко.
Лише з початку цього місяця рекордні температури були побиті у більшості міст країни. Найбільше від спеки потерпають Айова, Луїзіана, Техас та Аризона.
Не пам'ятаю, що було так довго гаряче на початку липня.
Від страшенної посухи страждають фермерські господарства, особливо на півдні та західному півдні країни. У деяких районах такої посухи не було від п'ятдесятих років, а в деяких районах Техасу від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тим часом фермери у Тулсі продають поголів'я. Логіка проста – без дощів не буде сіна, а відтак не буде чим годувати худобу.
We can expect less beef production and higher prices in the future, on top of what are already record retail prices for consumers.
Ми зменшуємо виробництво, тому ціни перевищать навіть ті рекордні суми, які покупець платить у продуктовому магазині зараз.
Тим часом через невтішні прогнози щодо дощу чи падіння температур у деяких містах вже ввели обмеження на використання води. Наталія Леонова, Голос Америки.